Світлана Воскобойник мешкає на вулиці Освицькій. Щодня гуляє із Рокі у парку. Це четвертий собака в родині жінки.
Це метис. Мама в нього такса. А хто тато, не знаємо. Нас він 2 рочки. Дуже любимо, пильнуємо, але є біда одна, бо він все-таки мисливський. І він іде і ніс до землі весь час. А якщо розкидати той яд, то навіть собаці досить понюхати, щоб вона померла.
За місяць після того, як шарпей Міка понюхав невідому речовину, собаку довелося приспати. Про це розповідає ще один мешканець Освицької Андрій Білинський. Він показує фото Міки. Каже, стан та аналізи тварини були поганими.
Лікування нічого не давало, ставало все гірше і гірше. І лікарі казали, що то собака отруєна, що їй шлунок спалило, що то, ну, пробували, але не вдалося нам її врятувати. 3 роки тому тут за 2 дня буквально більше як 15 собак люди з лісу винесли. Буквально півгодини до години часу все, і собака мертва. І ознаки такі самі, починає червоним рвати. Ну, швидше всього, що десь понюхала і лизнула.
У Володимира Гончаренка до Хеппі був такий же німецький дог Зевс, який прожив 3 роки.
Молодий, здоровий пес був такий, просто умніця. І отруїли, гади.
Катерина Качмар живе на першому поверсі і підгодовує котів. Розповідає, що бачила, як під балконом був розкиданий м'ясний фарш.
Ми підійшли двоє вже в той час до балкону, і мама в неї питається: "Пані Алла, що ви тут робите, в гумових рукавицях кидаєте?" Пані Алла, нічого не відповівши, просто розвернулася і пішла в свій будинок. Скоро-скоро. І в той самий момент я зразу тут же вдягнулася і вийшла сюди. І тут коти були розкидані там трошки, там трошки, там трошки фаршу. І коти якраз його їли. Один кіт, який, власне, я бачила, що він їв, наступного дня я їх похоронила. Це було двоє кошенят і три дорослих кота.
Цю сусідку в парку бачив і Андрій Білинський.
Питаюся у неї, каже: "Жіночко, що то ви таке робите?" А вона на російській мові мені відповідає: "Ви що, не бачите, собак травлю." Я кажу: "Ну як ви можете травити? Тут діти бігають, бавляться, ви собак травите?" Вона каже: "Так, мене собаки покусали, я тепер буду ходити і собак травити."
Люди підійшли до її будинку, сподівалися, що вона вийде поспілкуватися. Ми також намагалися із нею сконтактуватись. Власники загиблих тварин зверталися до поліції.
За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 299 Кримінального кодексу України. Це жорстоке поводження з тваринами. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді обмеження волі терміном до 3 років. Досудове розслідування триває, встановлюються усі обставини події.
Також, за словами мешканців вулиці Освицької, зразки фаршу взяли на експертизу. Результати поки невідомі. Ірина Качмарик, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.